Так, я
Лічильна комісія, прошу провести голосування. Я повідомляю про можливий конфлікт інтересів. У разі прийняття даного рішення голосувати не буду.
А це прямі родичі, типу, ну, да?
Да, все одно.
Щоб не було потім недовольства.
Я. Ні, я знаю, ну Юрій не вважаюся.
Байдуже.
Да.
Олейникова.
За.
Шукаю прізвище.
Бушко. Гаврилюк.
За.
Діброва. За. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Редко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
Не голосує.
Вісім
<clears throat> Да. Рішення прийнято.
вісімнадцять.
Е, сімнадцять плюс один було сімнадцять за, один не голосував. Рішення прийнято. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про укладення договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря Герасимчука О В. Є необхідність?
Я хочу просто додати свою думку, щоб люди зрозуміли.
Да.
У нас тут іде два договори, ну і я хотів би, щоб це якраз не стосувалося іменно персоналі по договору, а стосувалося іменно договору землі. На сьогоднішній день запропоновано, ну не знаю, як воно буде рахуватися, звідки взялася сума, запропоновано депутату, депутатами, не знаю, чи міською радою, заплатити три шістсот, якщо я не помиляюся, за один гектар. Але у нас е, є е, прецеденти, які ми вже торгуємо е, на аукціонах, і в нас сама дешевша ціна на аукціоні яка була?
Була й менша.
Півтори тисячі.
Півтори тисячі, а максимальна?
Ну, останні оці двадцять гектар по Новомихайлівці були пасовища, та півтори тисячі за гектар.
За гектар. Та сама більша?
Сім тисяч. Сім тисяч.
сім тисяч. Я просто погано чую, я вибачаюсь.
Та ні.
Це саме, ну дивіться, у нас є різні вартості. І от балакать про середню вартість у нас такої довідки ніякої немає. А ніхто не оцінював вартість землі, і як ми можемо її сьогодні оцінити. Ну, оцінщика ми не замовляли.
Дивіться, я, я, я зрозумів вашу думку.
І я просто свою, давайте я докажу свою думку, ви поки записуєте собі на бумажку, щоб не було так, як з Юрієм Павловичем, що ви збиваєте з думки. І чому я пропоную? Там я вивчав трошки цю ситуацію, є такий договір з переважним правом.
Ну, Юрій Павлович не було я. Ви замітили.
Ну, але ми не доходимо до того, що там є діючий, не діючий орендатор, він зникає чи не зникає, і законодавство нам сьогодні не дає повної відповіді на це питання. Але я б використав, на мою думку, я б використав краще аукціон з переважним правом, де існуючий орендатор мав би перевагу, і він би в кінці все-таки мог дати більшу, більше, більшу вартість. Ну, це моя правда, я розкажу свою думку. Ну, а, а так як ми не знаємо на сьогоднішній день, я як, як депутат, я не бачу, по якій ціні заключить договір. Я бачу сьогодні ціну сім тисяч гривень, така, яка була найбільша на аукціоні. Е, ну, аукціон це, я вважаю, більш демократичне і правильне рішення визначення вартості землі. То я все-таки порекомендував би цю Оренду давати на аукціон, а не брати якусь суму, на яку я не впевнений, що три тисячі шістсот на сьогоднішній день запропонувати за землю. Я бачу в цьому корупційні дії, в тому, що визначені самовартості. Чому три тисячі шістсот, чому не чотири, не п'ять, не десять.
Дякую.
Оце моя така точка, я буду голосувати перше, утримуюсь по питанням і пропоную іншим просто подумати про це питання.
Дякую. Е, Я, я декілька слів скажу е, з приводу законодавства. Е, Є укладені договори оренди, коли ще не було аукціону. Не електронно, взагалі не передбачалося аукціон. Були терміни укладені з переважним правом е, поновлення договору на тих самих умовах. Е, Законодавець і законодавство України не має е, зворотнього часу. Тобто, якщо закон був прийнятий на той період, він використовується. Нове законодавство вже йде інше, але зворотньої сили він не має. Тому на сьогоднішній день нас таких небагато. У нас е, це три, е, три орендаря, які мають переважне право і сьогодні дійшли і по- е, звернулися до міської ради про поновлення на е, тих самих умовах. Але ті самі умови на сьогоднішній день це нижче е, розмір орендної плати, ніж е, пропонується середньому по громаді. Е, Середньому по громаді ми визначилися на сьогоднішній день і повноцінно.
Ну, визначено, у вас довідки немає.
Е, Ні, є сьогодні, ми пам'ятаєте, що рік війни взагалі ми працювали без укладення і поновлення договорів, і тоді, але все одно сплачували сьогодні за використання, і ті кошти надходили.
Це ви
Е, Тому я наполягаю все-таки на тому, щоб ми переважне право громадян ви- е, врахували і прийняли відповідне рішення. Тим більше, що на комісії повноцінно всі питання, зауваження задавалися. Стосовно аукціону, е, це ми приклад привели найбільшого. Я сам був е, учасником даного аукціону. Е, Єдине, ну я маю диви, диви, ні, дивився, як він проходить.
ви що, хотіли землю взяти в оренду?
Я маю що учасником в якому плані, не ну, спостерігачем, скажу правильніше, да.
Ви були не учасником.
Спостерігачем. І там просто була боротьба за конкретну земельну ділянку, конкретними людьми, і була завищена е, сума орендної плати.
Яка знаходиться поруч з Новим, з Новим Бугом.
Але да, да, тобто тут питання. І ми, якщо проаналізувати всі е, е, те, ці аукціони, які пройшли по землі, то там ціна навіть і зменшена була, бо е, люди, е, це все нове, не всі ще знають і використовують своє, ну, свою можливість, там є деякі нюанси, е, все одно це недосконала система, яка дає можливість і з меншою вартістю орендної плати зайти і використати своє право. Тому е, все-таки переважне право воно повинно бути, воно повинно використатися, це надходження повинно йти до бюджету. В подальшому е, вже в нас не буде тих е, користувачів, які це виключно на аукціоні і далі. А далі ми вже коли розробляємо е, лот, ми пишемо в проєкті рішення З, за рекомендацією комісії встановлювати це переважне право чи не встановлювати. І тут уже завдання постійної депутатської комісії конкретизувати ту ділянку, я не кажу користувача, а саме ділянку, її бачення. Тому що мінімальний термін оренди сьогодні законодавець встановив сім років. Якщо раніше там був менший термін, то зараз виключно мінімальний сім, сім років. І зміни орендної плати неможливі на протязі цього періоду. Хоча в нас, ви пам'ятаєте, ми сьогодні переглядаємо і досить часто в нас на комісіях є довготривалі термін там на сорок дев'ять років, де навіть трьох відсотків не було сплати за орендної плати. Ми ці всі договори переглянули, встановили по цільовому використанню той мінімальний термін, який становить законодавством, і переглядаємо для того, щоб це було в правовому руслі і надходження до бюджету відбулися. Це позиція депутата, питань немає, але ми повинні ще виконувати і норму закону. Тому, да, будь ласка, Світлана Віталіївна.
Е, Максим Олександрович, у мене таке, така є пропозиція. Перше, депутати в Раді працюють і висловлюють різну думку стосовно е, того чи, чи іншого питання. Оскільки вони завж- не завжди є фаховими спеціалістами в галузі того, що вони говорять, значить, в мене є така пропозиція, що після виступу депутата нехай виступає профільний спеціаліст з даного питання і роз'яснює остальним депутатам, обов'язково це фіксація, щоб ми потім могли, ну, щоб в нас не пов- ну, повторилася попередня сесія.
Так. Щоб не було спекуляції даними.
Да, да. Значить, е, стосовно даного, даного питання, що говорить м, значить, е, депутат Черемис, значить, хочу сказати наступне. Нехай Інна Вікторовна, якщо вона спеціаліст, ну, вона спеціаліст в області, якщо я, ну, помиляюся, нехай вона мене виправляє і доводить депутатам, ну, іншу думку. Значить, е, коли ми розглядаємо договори з переважним правом, значить, там е, розглядаються е, такі, такі аспекти. Перше, коли цей договор був заключений. По-друге, значить, е, в в договорі повинно бути вказано, значить, е, стороні е, орендарю, значить, е, к- при, при закінченні договору, за скільки він має право звернутися до ради про те, чи має він бажання продовжити даний договор, чи він хо- не- вже не має бажання продовжити даний договор. Е, В основному це робиться за місяць. Ну, бувають терміни, коли там, допустим, коли рада вк- да, вказує і дев'яносто днів.
За три місяці. Да. Да.
Значить, якщо е, дані громадяни не своєчасно звернулися до ради з питанням про продовження договору оренди, значить, рада на протязі одного місяця повинна повідомити е, даним е, громадянам про те, е, ну, про її, про її бачення да, даної ситуації. Продовжує вона договор чи не продовжує. В даній ситуації в нас, я так розумію, що змінюються істотні умови договору, так як у нас змінюється ціна. Е, Закон говорить, що дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки повинен сплачувати орендар, так? А ми їм під- підвищуємо, допустимо, цю ж орендну плату. Підвищуємо?
Так, правильно.
Підвищуємо.
Вони самі хочуть.
Вони самі дали вам на
Ні, ну підожди, по
Вони самі в
комі...
закону.
заяві звернення написали.
дали на комісії, дали заяву, да, що вони погоджуються.
Да, да, да.
Да.
Ну, якщо є погодження з усіх
Є, є, так.
Вони не погоджуються, вони виявляють бажання.
сторін, ну, як, в чому питання? Ну,
Ви виявляють бажання.
Ні, ну правильно.
які, які, які питання?
Тобто, да, тому, правильно, Інна Вікторівна, будь ласка, декілька слів, щоб відповідь, щоб була.
Все, Світлана Віталіївна правильно сказала. Юрій Анатолійович, дайте, будь ласка, витяг я вам із сайту Верховної Ради по аукціонах з переважним правом. Тобто це у нас ці земельні ділянки, які перейшли по інвентаризації, передано Держгеокадастром до Новобузької територіальної громади. Власник міська рада е, здійснює розпорядження земельними ділянками. Так, із цієї, із цих земельних ділянок, ділян, ділянок перейшло е, три земельні ділянки е, в договорах оренди землі, які зазначено використання переважного права. Це у нас Павловський, по якому відповідно вже депутатами міської ради прийнято відповідне рішення про поновлення договору оренди, та е, договора оренди землі по е, Мцаканяну і по е, Гер- Герасимчуку.
Герасимчук.
Е, Що стосується переважного права орендаря на укладення договору оренди землі, це регламентує стаття тридцять третя закону про оренду землі. При укладанні договору оренди землі, я цитую, на новий срок його умови можуть бути змінені за згодою сторін. Орендодав, у разі недося... стаття тридцять третя, вибачте, будь ласка, яка регламентує переважне право орендаря на укладення договору оренди землі на новий срок. Не буду цитувати всю частину, всю статтю, зацитую ключові моменти. Орендодавець у місячний срок при, при поданні заяв, орендар, який має намір скористатись переважним правом на укладання договору оренди землі на новий срок, зобов'язаний повідомити про це орендодавця до закінчення строку дії договору оренди землі у строк, встановлений цим договором. Але не пізніше, як за один місяць до закінчення строку дії договору оренди землі, що виконано відповідно існуючим орендарем.
Да, це виконано.
Далі, пропускаючи, виключаємо те, що не стосується, орендодавець у місячний срок розглядає надісланий орендарем лист повідомлення з проектом договору оренди землі, перевіряє його на відповідність вимогам закону, узгоджує з орендарем за необхідності істотні умови договору і в разі відсутності заперечень укладає договір землі. У разі оренди землі державної та комунальної власності укладення договору здійснюється на підставі рішення органу, який уповноважений розп-, здійснювати розпорядження земельною ділянкою. У даному випадку це рішення міської ради. Тобто е, аукціон, е, оголошувати аукціон по даній земельній ділянці з використанням переважного права е, не спрацює, тому що орендарі існуючі не мають права скористатися при умовах аукціону переважним правом.
Да. І ще в мене одна, я вибачаю, ще в мене, Одна...
Да, будь ласка. Я думаю, що Інна Вікторовна відповіла, ці всі умови ви дотримані.
Ні, я потім задам питання.
Ще одна ремарка, значить, е, теж відповідно до законодавства, якщо ми з одного і того самого питання приймали вже відповідне рішення, і якщо ми по Павловському погодили на таких умовах, ми не маємо права, просто не маємо такого права сьогодні другим е, суб'єктам погоджувати на других умовах.
Прецедент. Відмовити.
Так як повинно бути, ну, ви, ви- вибіркових у нас не повинно бути.
Да.
Якщо є, то значить одинаково для всіх.
Ну, це називається прецедент е, нашого рішення, дійсно.
Да, да, да.
Ну,
І зараз я ще підсумую. Тому ці всі умови виконані. Що стосується переважного права, у разі, якби була така ні, яка була, я роз'яснюю, якби була ситуація, що, умовно кажучи, Герасимчук, Павловський чи Кацанян відмовляються в той термін від свого переважного права і заходять інші, тоді вже ми, як орендодавець, комісія постійно визначає умови аукціону, який термін, яка оплата, істотні умови договору, і в тому числі, чи буде переважне право в подальшому після завершення семирічного терміну.
я не переважне право, мене
Тому що перший рік він виконує, хто більше дасть грошей на аукціоні, той має переважне право, ну, виграє, вірніше, і укладає договір. А вже наступне, чи переважне право з тим, хто укладений, з існуючим буде скористатися.
А яка сума е, е, гектара, якщо дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки?
У проєкті рішення зазначено.
дві вісімсот.
Ну, голосніше.
Там по різним земельним ділянкам різна земля.
Ну, по Герасимчуку конкретно.
Да.
Дві вісімсот і поміщення, то щось близько таке.
Володимирович, поможеш калькулятором, поділи, будь ласка, нормативку.
Скажіть, будь ласка, а якщо сам Максим Олександрович, а якщо сам орендар запропонує вищу ціну,
Да.
Ну, ні, ну це ж ну, ця ціна
ми ж не можемо відмовити.
Дві чотириста тридцять.
Да, він же ж сам запропонував.
по одному, а по другому два вісімсот.
Це з гектара вартість, вартість
Правильно.
Тобто ми всі істотних умов досягли, все, і ми маємо право
гектара по витягу з нормативної оцінки.
Да, просто
Зроби, будь ласка.
приймати рішення.
Ні, ні, це
Ну,
єдине, що ми на
заплата.
оренда плата дві чотириста.
сім років заключаємо цей договір, але е, ви ж самі розумієте, що на сьогодні три тисячі шістсот,
Вартість нормативки, бачиш?
Нормативна грошова вказана всьої площі.
е, наче як і нормальна ціна, ну не кажу, що сама вища і сама низька,
Вона нормативна за гектари даже.
На шістдесят і одинадцять
але через два-три роки це вже буде трошки не так.
Там дві чотириста, дві
А за
От того
вісімсот.
сім років.
законодавець і каже, мінімум.
А якщо це переговорити з орендарем і сказати, давай якусь золоту середину знайдемо.
Ні, ні, ні. Ми можемо вийти на аукціон, отримати півтори тисячі за гектар і мати
Підождіть.
Ні, я не за аукціон кажу, а з самим орендарем.
сім років півтори тисячі з гектара.
От уже конкретно він
Ні, за орендарем побалакали, ну взяли суму три тисячі шістсот.
Тут, тут, да, вже згода є, все, все питання є, да.
або запропонувати йому, умовно скажучи, там чотири п'ятсот.
Питання якраз у мене тут.
Ні, я думаю, що тут правильно сказала Світлана Віталіївна, должно бути рівно для
Зараз така ж ціна ходить по гектару.
Ні-ні-ні, ну
всіх.
Ні, ну якщо він сам пропонував, ну я ж знаю, коли були моменти по викупу інших там, то
Віталій мене тоді відповідає.
В сьогоднішніх умовах
двадцять шість
покупець
я б хотів би, щоб, дивіться,
тисяч.
запропонував, його
тут
дві
запропонували.
ми в сьогоднішніх умовах повинні ще і дякувати нашим сільгоспвиробникам за підтримку З С У, в першу чергу, тому що вони велика кількість ресурсів, платники податків, робочі місця, плюс, плюс,
чотириста ще. І вони платники податків на території громади. Зараз зайде якийсь дядя.
Ще й
Да, плюс, е, мало того, що ну, допомога йде з усіх країн, плюс ви знаєте ще проблеми з реалізацією сільгоспродукції і про закриті порти.
Лоску ми вже всі договор заключили.
Тому я думаю, що це збільшення, по-перше, це збільшення майже вдвічі е, орендної плати до бюджету, і це сьогодні та підтримка, а нас район е, сільськогосподарський, тому це теж питання вирішується. Будь ласка, ще одне питання.
Я, ну, щоб депутати правильно розуміли, значить, у нас сьогодні є дві можливості, правильно? Одне, запро-, ну, погодитися на новий договор, правильно? В якому ми поставили суму, непонятно, хто її придумав, три тисячі шістсот.
За, да, скористатися переважним, так.
Вона не, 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 невідомо звідки з'явилася, тому що на неї ні одного документа немає.
Чого?
Звідки ця сума? У вас є за цю суму документ?
Рекомендації постійної комісії.
Це пропози...
Ну ви ж
Юрій Анатолійович, це,
Це
так же.
прози...
просто придумав.
це пропозиція орендаря. Це сума.
Да. І пропозиція орендаря.
Це не, це не пропозиція, ну, так, правильно.
Да.
Погодження, лист погодження
Ну, у нас це один варіант.
Лист
повинен бути і
А,
погодження є, так,
да, ну
підождіть, я
так.
все.
задаю Вікторівні питання.
Да, лист погодження є.
Вікторівні, є погодження то є. І є вторий варіант, да? Просто ми можемо за законом цю землю направити просто на аукціон, на простий аукціон.
Уже не можемо, бо ми не відмовили в той термін, який повинен бути.
Підождіть, підождіть. За законом ми маємо право, як орган, який володіє
Вже немає,
Але строки,
землею, правильно?
немає вже права.
строки.
Маємо.
Вони місячний.
Я, ви, ви сказали, Віталіна, є спеціаліст? Ми з вами просто депутати. Я запитую спеціаліста, не, не, в, не, не в міського голови, не у вас, а все, спеціаліст. У нас два варіанти є зараз.
Так, можна. Я ж тільки що за- е, зачитала. У разі недосягнення згоди.
Ми не досягли згоди.
Ну ми повинні, людина
Ми
Тоді
звернулася в місячний
досягли згоди.
йдете в суд, і він в суді виграє це право, і буде
термін, повинні дати, повинні дати
Правильно.
рішення суду.
відповідь.
І тоді,
Е,
Якщо, а що ж ви на земельній комісії не дали в місячний термін відповідь людині?
якщо б ми не досягли згоди, яку ми б дали відповідь?
що ні, не буде.
Дивіться, не, не члени комісії, дає міська.
Члени комісії.
Ми повинні, ми можемо зараз прийняти рішення, що направити землю на аукціон, і це буде відповіддю попередньому власнику,
Уже не можемо.
Ні,
так?
Ми
Уже не
ні.
в терміни.
можемо. Не
Можемо,
Ну,
можемо.
можемо.
ну по факту, дивіться, не, ні, місяць до закінчення терміну.
Ще місяць не пройшов. Місяць, ну, ми повинні розглянути, заяву отримали, і ми повинні розглянути.
Не пізніше, воно вже, вже в терміні. Не, ні, ні. Юрій Анатолійович, знову ж таки, норматив, яка сказала Інна Вікторовна, що є е, законом або договором.
І рішення ми не прийняли, Віталій.
Законом передбачено не пізніше, ніж за місяць до завершення терміну.
І місяць на відповідь.
Звернення, звернення орендаря про продовження можливе договору на тих самих умовах. Власник землі повинен же ж теж не пізніше місячного терміну дати можливість і від...
Не пізніше, а через місяць, за місяць після отримання.
Ні, ні, до закінчення дати відповідь. Ну, бачите, вже...
Дайте, будь ласка, цю бумагу.
Бо, Олексійович, минутку ще, ну і ми вже ставимо на голосування.
Там ось в законі записано. Ось із статтею, ось тут написано.
П'ять хвилин, присядьте.
На новий строк направляється лист
Я вже, пробачте,
Будь ласка, ну,
повідомлення, прийнято рішення.
це ж нормально.
тридцять днів.
все, ставимо, ставимо на я всі, всі питання, які озвучені, роз'яснення ми дали.
Ні, підождіть, я відповідь не хочу. На сьогоднішній день ні.
Шановні депутати, кажіть.
Тоді я вношу пропозицію, як, так як мають право договор не подовжувати, а направити землю на аукціон.
Ні, ні, підожди. Ірина Вікторовна, ми можемо цю земельну ділянку, на яку є існуючий договір оренди, зараз виносити
Проведіть голосування.
Ні, звичайно, ні,
на аукціон?
Не можемо.
Ні, ні.
ні, не можемо.
Що, що?
Не можемо.
Після закінчення.
Дивіться, ну, шановні депутати, дивіться, щоб не затримувати час
Переважне право застосовується для
Законодавство є
один одного.
приватної власності.
на бумагу.
Я
Розказую, дивіться, ми повинні були, як розпорядником, у нас розпорядником є земельна комісія. Тобто вона, я як міський голова, до мене звернулися про продовження.
Е, Я кажу на комісії, ви даєте, погоджуєте далі? Він каже, комісія, ні. Тоді готовлю весь пакет документів про відмову. І на сесії була б відмова. Якщо ми зараз приймаємо рішення про відмову формування, людина йде в суд, виграє в суд, і рішення суду, і рішення суду буде і підставою для користування земельною ділянкою.
Не виграє. Та не виграє, Максим Олександрович, тому що в законі прописано.
Бо сроки там уже пропущені.
Вікторовна, Ві- Віктор, ну, ну якщо люди, ми даємо зараз відмову, ми маємо право надати
Максим Олександрович, вже після закінчення договору оренди ми можемо приймати рішення про, про аукціон.
Да, да.
відмову в зв'язку з тим, що ми направляємо аукціон.
Тільки так. Правильно. Ставимо на голосування.
Ну, якщо не знайшли згоди, так.
Да, будь ласка, вам спеціаліст каже, якщо не знайшли згоди, ми надаємо відмову.
Так, ставимо на голосування. Ставимо на
Але
Юрій Анатолійович,
голосування.
згода знайдена,
Підождіть, підождіть.
є діючий
заява.
Все, бо у
договор оренди.
Так згоду
нас
Ми, ми не можемо цю земельну ділянку ставити на аукціон.
знайшли. Людина вже підписала три шістсот, уже у вас є згода.
Ну правильно, звідки ви взяли, звідки ви взяли три тисячі шістсот?
А ти... Та я не знаю, не знаю.
Можна я розкажу про три шістсот?
згода.
Все, я запитаю за корупційні дії.
Олександр Володимирович, ось так, шановні, шановні, Юрій Анатолійович, присідайте, даю слово.
Звертаюся до НАБУ. Все, я, не, я звертаюся до НАБУ за корупційні дії три тисячі шістсот.
Та хвилину даю, хвилину даю голові комісії
Звідки взяла сума три тисячі шістсот? Хто її запропонував?
три шістсот
слово.
Хто?
запропонували, якщо ви в НАБУ, запропонували е, орендарі.
Хто фамілія? Вони не пропонували. Я був на засіданні,
Вони...
Є, ну є,
є засідання.
Заява.
є заява і все.
Ця заява вже була потім.
Та чого ж?
У мене є запис засідання земельної комісії.
Ні, ну так
Юрій Анатолійович, ну такого не було.
Вони є.
Не, є запис, є.
Не треба смуту
Ну не
Є, да.
вносити.
треба
Голова комісії
Та я ж, я ж не...
виламувати, не було, не було пропозиції.
хай скаже.
Я вам, е, тут
Так, Олександр Володимирович.
Пропозицію дали депутати.
є сільгоспвиробники, які, ну, більш докладно, ну як, знають цю всю це. Значить, у нас по області, я буду так округляти, дві- двадцять сім тисяч е, середня вартість нормативного
Да.
Одного, одного гектара.
одного гектара. Е, Як би там не було, і навіть без експертної оцінки, воно, ну, більш-менш совпадає якість землі. Я про якість землі, які зараз да.
Ну, тому що на різних територіях різна якість.
Е, тридцять тисяч у нас в громаді — це сама якісна земля, яка є. тридцять, тридцять п'ятсот, тридцять двісті, вартість.
Вартість земельної ділянки гектар, да.
Вартість це сама е, добра. По області двадцять сім, у ці земельні ділянки нормативні, які виносимо, тут по два- в районі двадцяти тисяч
дванадцять відсотків від тридцяти тисяч. Да.
За гектар, так.
Грошова оцінка.
грошова оцінка. Ми, е, ну, знаємо, де ці земельні ділянки нах- знаходяться, і всі розуміють, що це не, не, не саме якісні, да,
Не Чкаловська буде,
А
земель.
да. Не Чкаловська.
всі їздили на ту ділянку, ви кажете, всі знають. Ви кажете, я, ви знаєте особисто. Я не знаю, де вони знаходяться.
Давайте я вас повезу.
Не треба.
Ні, ну ми, ми ж
Ну, що ж ви не, не, не
Я не, я не
знову, знову ж таки,
виявили?
спеціаліст оцінки землі.
е, Юрій Анатолійович,
У вас є,
Я спеціаліст оцінки землі.
Юрій Анатолійович, ну дивіться, коли, ні, коли ми хочемо...
Юрій Анатолійович, у вас є витяг. Якби ви зацікавили, якщо ви вчора зацікавились Золотою Нивою, ми туди поїхали.
Я, я, я знаю, що на сьогоднішній день аукціон, на якому встановлюється більша
Ну.
Ні, Юрій Анатолійович, от дивіться, от чого, от ми сьогодні
ціна.
От і всі розуміють, що не, не дуже якісна земельна ділянка, е, орендна плата, вона не буде, це прецедент сім тисяч, е, на аукціоні.
апелюємо.
Це земельна ділянка, яка знаходиться поряд з вулицею, поряд з...
Поряд. Існуючий власник, не орендар, а навіть власник.
І ті земельні ділянки, які знаходяться далі, є дві тисячі, є які там ще суми, ну півтори, там до трьох шістсот навіть не це.
Півтори.
Е, Чисто, е, ну як, по- по-людськи і з- зі сторони сільхозвиробника е, ми розуміємо, що більше трьох шістсот навряд чи е, на аукціоні буде.
Буде вартість.
А я думаю, що буде вона і менше, ніж три шістсот.
В Розумівці там десять
Ну, думаю, це добре.
Це не офіційно, це чисто я
шістдесят десять гектар
І,
з- зі сторони
не
шановні, давайте заканчуємо.
сільхозвиробника.
Я своє питання про голосування не
Отак.
Я, я зрозумів.
ставлю. Я не ставлю, я не ставлю, знімаю.
Я почув, ну, ну дайте я ж завершу, закумулюю всі пропозиції. Е, я просто підводжу підсумки. Олександр Володимирович сказав, ну дійсно, по, по області двадцять сім тисяч вартість гектара. Якщо ми беремо максимальну вартість дванадцять відсотків комерційного використання земельної ділянки, ви можете сміло визначити десять відсотків це дві тисячі сімсот, ще два відсотки ще.
Дві чотири, дві триста з чим-то.
Да. Тобто отака вартість орендної плати,
дві чотириста сорок шість.
Серед, середня.
яка сьогодні була по нормативній без аукціону. Аукціон на сьогоднішній день ми будемо застосовувати у всіх ділянках, які не мають переважного права.
Люди за скільки беруть? Люди за скільки беруть орендну плату? Ти за дві тисячі беруть орендну плату там?
І ті, і ті договори, які ми готовимо, ми переважне право не застосовуємо.
Да. Ну, десь ну, а їх чотири-п'ять платять.
Із рекомендацій постійної комісії в тому числі.
За землю.
Мінімальний термін, мінімальний термін сім років, але комісія може встановити і
Ну, середньо не може брати.
Я не розумію, ну я розумію, яка це земельна ділянка.
десять, і п'ятнадцять, і двадцять років, але не менше семи, як каже законодавець. Тому сьогодні всі нормативні і, грош... і нормативні бази стосовно прийняття даного рішення витримано, витримано по срокам. Я закликаю депутатів підтримати дійсно, бо у разі неприйняття будь-який користувач може звернутися до суду, він матиме право на підставі цих даних звернутися до суду за захистом своїх інтересів, і це спричинить недонадходження до бюджету. Я пропоную все-таки підтримати і...
Тут і арифметична помилка є.
А?
Як тут є арифметична помилка.
Да, можливо.
Якщо ви говорите, що три шістсот за гектар, якщо шістдесят гектар по три, це вже сто вісімдесят тисяч, а ще плюс шість не це. Ви подивіться, яка
Ні-ні-ні, це, це
Там нема там додаткова
тут сума.
розрахунок згідно договору, а є ще соцугода, там
угода є.
А,
різні, да. Там сума, там сума.
А я, як до договорів вона, як ця додаткова угода у вас прописана вона десь там?
Е, да, конечно.
Ну, а як?
І буде шістдесят на три шістсот, то така буде сума надходження. А там по рішенню буде по договору, бо істотні умови ж не міняються. Тому отака є ситуація.
Максимально поставлено дванадцять
Максимально.
Ні, ну я своє питання по аукціону я, я знімаю, але я утримуюся депутатом, дивіться
відсотків. Ставимо на голосування.
Дякую, дякую, Юрій Анатолійович.
і
Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект в цілому.
голосуйте, я, я пропоную все-таки, щоб всі землі у нас направлялися тільки з аукціону. І те, що Максим Олександрович розповідає, що буде судова справа, у нас ось у мене перед очами закон, і спеціаліст мені не дасть сказати, що я кажу неправду.
Підтримую. Ні, це можливо.
Міська рада на сьогоднішньому
Це
Це
засіданні може
можливо, це ж як
можливо.
відмовити в тому.
варіант.
Я, я не кажу, це буде можливе звернення.
Можливо, ну, на сьогоднішній день по закону міська рада на сьогоднішньому засіданні могла прийняти рішення у відмові надання землі, і ми провели...
За місяць до закінчення терміну, якщо б комісія була рекомендація.
І ми вписуємося в тридцять днів, і все це було добре.
Ну, Юрій Анатолійович, давайте на, на комісії приймати відповідне рішення.
Комісія рішень ніяких не дає. Комісія рішень не приймає і рішень не дає.
Лічильна комісія, давайте проголосуємо, визначимося, визначимо свою позицію шляхом голосування.
Давайте, да, да.
Будь ласка.
Олейникова. За.
Бушко.
За.
Гаврилюк. Дніпрова за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Красун.
За.
Остапенко. Редко. Уманський.
За.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
Утримався.